Я пізнаю світ, урок сто тридцять п'ятий, тиждень п'ятнадцятий. Діагностична робота. На початку уроку перегляньмо відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври писали діагностичну роботу з фізики та хімії. Вони запитали мене, а навіщо писати діагностичну роботу? Я відповів, що, виконуючи завдання діагностичної роботи, учні визначають, що засвоїли добре, а над чим ще слід попрацювати. Сьогодні ви теж будете виконувати діагностичну роботу та дізнаєтеся, чи добре засвоїли знання з фізики і хімії.
Для цього відкрийте в підручнику сторінку тридцять восьму, тридцять дев'яту. Розглянемо з вами карти знань. Отже, прочитайте інформацію у картах знань. Позначте у кружечках знаком плюс те, що вам добре зрозуміло, а знаком мінус те, що не зрозуміло. Поставте відео на паузу і попрацюйте з картами знань. Чудово! А тепер закрийте підручники, виконайте діагностичну роботу з теми фізика та хімія. Поставте відео на паузу і виконайте цю роботу. Чудово! Оцініть успішність отриманого вами результату. Зафарбуйте сонечка із числами, які відповідає кількості правильних виконаних вами завдань. Порелаксуємо з вами, прослухавши мелодію «Каприз номер двадцять чотири ля мінор» усесвітньо відомого італійського скрипаля Ніколо Паганіні. Перегортаємо сторіночку, сторіночка тридцять четверта. Пограємо з вами в гру «Фізика в малюнках» та підпишемо малюнки. Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, довжиною, так. Електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок, атомів чи молекул, так взаємодіяти одне з одним, притягуватися або відштовхуватися. Вільні електрони – це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються у ньому. І електричний струм – це направлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля. Чудова робота!